На Лтаві час кременчуцьких новин. Вітаю! З апаратної наради відразу ж до дій почали з перевірки відновлення асфальтового покриття. Відсьогодні фонтан у сквері Жовтневий працюватиме за іншим, більш зручним графіком. Чим відзначилася зустріч першого заступника міського голови Віктора Калашника із міжнародними інвесторами, докладніше із викладу новин. Сьогодні команда Олега Бабаєва провела традиційну п'ятничну нараду щодо життєдіяльності міста. На апаратній, зокрема, піднімалось питання виконання ремонтів автошляхів міста. Одразу по її завершенню виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат Юрій Шаповалов перевірили, як відновлюється асфальтове покриття. Нині тривають роботи на периферії у мікрорайоні Раківка. Олександра Демиденко далі.
Кременчук без околиць. З таким гаслом на вибори йшов Олег Бабаєв. Справа його продовжується. Навіть за умов вкрай обмеженого фінансування роботи виконуються і в передмісті.
В основном занялись ремонтом с окраин. Сделали и Тимирязева-Крупскую, и на там Московская 40 лет, и сделали Ложки, делали на Занасыпи, теперь перешли на Крюков.
Мы когда с Бабаевым шли на выборы, то обещали кременчужанам Кременчуг без окраин. Поэтому то, что сейчас происходит, это выполнение той программы избирательной Бабаева, которую мы давали, когда вот избирались.
Ситуація дійсно складна. Якщо на поточні ямкові ремонти кошти з міського бюджету з проблемами, але виділяються, то виконання ремонтів капітальних держава цьогоріч не фінансує.
53 миллиона – это как бы самая мелкая необходимость в ремонте дорог.
Деньги должна выделять служба автомобильных дорог. На этот год опять же они заложили, но на сегодняшний день они до сих пор не подписали с нами договор.
В связи с этим, я считаю, нужно брать эти бумаги, делать обращение на меня, вот, а мы будем уже встречаться с Автодором и пытаться. Я понимаю, что ситуация в стране сложная, тяжелейшая, вот, но все равно работы какие-то идут, какие-то деньги есть, значит, пусть не в полном объеме, но хотя бы что-то наша задача оттуда получить. Нужно стучаться в каждую закрытую дверь.
Будем стучаться.
Складність роботи шляховиків відчув і Юрій Шаповалов. Втім, незважаючи на спеку і недостатнє фінансування, кременчуцькі вулички ремонтуються.
Виноградная, Насосная, и здесь вот переулки эти делаем.
Спека дошкуляє не лише ремонтникам, шкодять високі температури і самому покриттю. Тому стратегічні об'єкти під особливим контролем. Тут насторожі самооборона. Завантажені фури на міст не пускають.
Просто в эту жару вы же понимаете, что как бы с асфальтом происходит. Поэтому надо их Контролировать. Ну а как обстановка вообще? Спокойно. Спокойно все.
А щоб полегшити кременчужанам спекотний період, працюють поливальні машини.
Міська влада відгукнулась на прохання людей включити фонтани раніше, аби у місті охолоджувались не тільки дороги, але й люди. Деталі у викладі Ганни Степаненко.
Літо у самому розпалі. Аби кременчужани почували себе у місті краще, вчора на брифінгу після завершення пленарного засідання сесії міської ради прозвучало прохання включати фонтани раніше 2 годин дня. Перший заступник міського голови Віктор Калашник тоді зазначив.
Если будет такая возможность, обязательно мы это учтем.
Не будучи марнослівним, Віктор Калашник вчора не став обіцяти включення фонтану. Але вже сьогодні під час об'їзду міста разом з народним депутатом Юрієм Шаповаловим посадовці прийняли рішення про початок роботи водяних споруд об 11 годині.
Ввиду того, что на сегодняшний день в Кременчуге установилась очень высокая температура, в сквере Октябрьского у нас действительно отдыхает большое количество горожан, много детей. Принято решение исполкома о том, чтобы буквально с завтрашнего дня изменить распорядок работы фонтана. Он будет касаться начала включения фонтана, а время окончания работы остается прежним. Поэтому мы на сегодняшний день начало включения фонтана переносим на 11 часов утра. Такое же указание дано по скверу или по бульвару Пушкина и по улице Киевской. Возле Макдональдса, там у нас тоже есть фонтан.
Новина швидко розійшлась містом і викликала лише позитивні емоції та слова.
Мы очень рады тому, что у нас будет работать теперь фонтан с 11 часов, потому что в 2 часа было, ну, уже жарко, а сейчас 11, ну, тоже жарко, в принципе, но уже лучше как бы.
Я думаю, тут всегда есть и дети, и люди, особенно на выходных. Я думаю, он должен чаще работать.
Это будет просто отлично, если он будет пораньше работать.
Конечно же лучше, пусть с 11 работает. Чем раньше, тем лучше. Но все равно свежее, когда водичка.
Промисловість Кременчука потенційно конкурентноспроможна на європейському ринку. Так вважають міжнародні експерти з питань інвестицій, які завітали до нашого міста і побували на ПАТ «АвтоКрАЗ» та кондитерській фабриці «Салекс Абсолют». На зустрічі перший заступник міського голови Віктор Калашник та гості нашого міста обговорили можливість інвестицій у кременчуцькі підприємства з боку європейських держав.
Кременчук потребує підтримки Євросоюзу, адже останні події, які відбулися в країні, неабияк похитнули економіку у місті. Через складні стосунки із Росією багато кременчуцьких підприємств потерпіли чималих збитків. Щоб відновити економічну стабільність, міська влада запросила міжнародних експертів, які можуть допомогти долучити інвесторів з інших країн, зокрема і європейських держав.
Сейчас мы живем в условиях жесточайшего дефицита этих финансов. И пока мы не решим, не перестроим эти наши предприятия на какие-то другие рельсы, вот, к сожалению, мы не изменим эту ситуацию. Поэтому нам кровь из носу сейчас нужно вот помочь этим предприятиям. Власть обязана это тоже делать. В этой связи очень важна поддержка, ну, как я думаю, Евросоюза, и Западной Европы, и Соединенных Штатов.
Фахівці з Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України побували вже на Кременчуцькому автомобільному заводі і зробили певні висновки.
Мы определили партнеров потенциальных, которые могли бы работать в партнерстве совместно с КрАЗом. И пришли к выводу, что, допустим, там есть ряд предприятий, которые были бы интересны с точки зрения совместной работы, разработки новых технологий, инноваций и выхода на новые рынки. Поэтому однозначно пришли к выводу, что надо с ними связываться, да, и смотреть, как сделать там, перейти на новый уровень, да, добавить ноу-хау, использовать то, что есть, но расширить рынки.
Кременчук дуже сильний у кондитерському виробництві і має потенціал конкурувати з європейським ринком, зазначив радник з інвестицій Володимир Бережний. Такий висновок він зробив, коли побував на фірмі «Салекс Абсолют».
Однозначно с тем, что Украина подписала соглашение с ЕС, есть большое желание быстрее адаптировать стандарты. Для этого видим, что есть необходимость в рекомендациях от международных экспертов, которые могли бы помочь в разработке и стандартизации сертификатов. Мы со своей стороны посмотрим, какие партнеры могли бы здесь помочь и, наверное, предложим несколько производителей, которым интересен взаимообмен дистрибьюторскими сетями. В свою очередь, кременчугское предприятие может получить выход на европейский рынок.
Спасибо большое, что вы приехали. И, может быть, что-то из этого тоже получится и на том же КрАЗе, и на других предприятиях. Получится подтолкнуть к чему-то, модернизировать, перестроить и конкурировать. Сделать так, чтобы продукция наших предприятий была конкурентоспособной на других рынках, а не только на российском. Дело чести каждого из нас продолжить все те начинания и не бросить кременчужан в этой ситуации, сцепить зубы, сгруппироваться, идти дальше и не раскисать, и продолжать эту работу. Нужно работать еще больше, чем мы работали вчера.
Співпраця з експертами триває. Сподіватимемося, що такі дружні відносини не змусять довго чекати позитивних результатів.
1 серпня Православна церква вшановує пам'ять преподобного Серафима Саровського. Цього дня у 1903 році відбулося обрітення мощей великого подвижника і чудотворця Серафима. У Кременчуці ім'ям преподобного Серафима Саровського названий храм, який розташований на Полтавському проспекті. Сьогодні там святі отці провели урочисте богослужіння, на якому побували і наші кореспонденти. Марина Корнійчук далі.
Сьогодні віряни вшанували пам'ять преподобного Серафима Саровського чудотворця, одного із найбільш шанованих в Україні, Росії та Білорусі православних святих. Саме 1 серпня 1754 року він народився у Курську. За словами єпископа Кременчуцького і Лубенського Миколи, Серафим Саровський за життя здійснив чимало подвигів в ім'я Господа. Найвідоміший з яких, коли святий тисячу днів і ночей молився за увесь світ, стоячи на камені у пустелі. За таку відданість Господь нагородив Серафима умінням зцілювати людей від різних хвороб.
И сегодня мы обращаемся к Нему в молитвах, чтобы нам Господь даровал силы, чтобы прекратились войны в нашей стране, чтобы Господь даровал нам мир, радость, здравие, чтобы все скорби, неприятности у нас прошли. И мы верим и надеемся, что Господь нас сподобит этой милости, потому что Украина – это святая земля, святая Киевская Русь, которую мы помним, особо благодатная земля.
Після богослужіння першого заступника прокурора Кременчука Людмилу Середу було нагороджено орденом Української православної церкви святої княгині Ольги за сприяння розвитку православ'я.
Вас сердечно поздравляем, пусть эти скромные дары Господь вам, который сегодня благословил через еще вашу веру, вашу любовь, через то, что вы сегодня показываете свою веру, помогаете прежде всего Церкви Христовой. Пусть Господь укрепит вас на добром поприще. С праздником!
Чимало кременчужан прийшли до храму причаститися і помолитися за себе і своїх рідних. За словами самих вірян, сьогодні їхні молитви спрямовані до Бога та святого Серафима про відновлення миру в державі.
Мы чтим очень сильно преподобного Серафима Саровского. Взываем к нему всегда в молитвах, просим о помощи и ходатайстве. Помолились сегодня за мир в Украине, за то, чтобы не было войны, а то, что есть, чтобы прекратилось. Вот, потому что я как мать, у меня детки, я переживаю. Я всегда, конечно, взываю, прошу за мир.
Щоб мерів ніколи наших не вбивали. Так жалко.
Серафим Саровский, вот святой, многие его знают, многие не знают, но для меня лично он близкий святой, понимаете, и вот обращалась с молитвой на помощь и, ну, чувствовала, что подавалась. И вот каждый год я прихожу. Сегодня я молилась вот за мир, чтобы в нашем городе было все спокойно, чтобы в стране, вообще за владыку нашего, чтобы за всех.
Я всем желаю сегодня в этот день, чтобы молитвы преподобного Серафима Саровского всех нас покрыли от всякого зла, чтобы Господь даровал нам всем силы пережить и перенести сегодня все тяготы нашей жизни, тяготы всей нашей Украины.
9 днів із дня смерті міського голови Олега Бабаєва настануть вже цієї неділі. Усіх, хто пам'ятає, сумує і скорботить разом з нами, запрошуємо до скверу Жовтневого.
В воскресенье 3 августа мы приглашаем всех кременчужан, кто помнит нашего мэра Олега Бабаева, прийти в сквер Октябрьский к фонтану и отдать заслуженную дань уважения, почтить память нашего мэра, зажечь свечу. Это будет как раз 9 дней. Будет у нас такое символическое мероприятие, которое мы назвали как «Проводы в небеса». Мы приглашаем всех желающих без ограничений с 20:00, неограниченное время. Просто принесите свечу, просто зажгите ее возле фонтана и, ну, как бы все вместе еще раз почтим память Олега Бабаева.
У Крюкові на набережній Лейтенанта Дніпрова відкрився новий спортмайданчик. Днями там відбувся перший відкритий кубок з пляжного футболу. Нагороду здобула команда «Шарада», а організаторами змагань виступили комітет з фізкультури і спорту виконкому Крюківської райради та Крюківський райцентр фізичного здоров'я населення.
Нагадаємо, минулого року завдяки плідній співпраці виконкому Крюківської райради з меценатами на березі Дніпра влаштували майданчик для гри у волейбол. Цьогоріч задля розвитку любительського спорту серед молоді цю роботу продовжили.
Должен быть во всем системный подход. Здесь сейчас у нас получился, скажем так, в процессе завершения уже футбольная площадка для проведения пляжного футбола. В перспективе там у нас будет баскетбольная площадка. Таким образом, у нас будет уже целый комплекс летних спортивных соревнований. Ну, для чего это делается? Здесь вы видите, вот формируется уже молодое поколение, которое каждый вечер приезжает заниматься на турниках, на брусьях, на лестницах. То есть они приучаются жить совсем по-другому, а, ну, скажем так, когда у нас будет такое будущее, как эта молодежь, то и будущее, соответственно, будет прекрасным.
На будівництво футбольного майданчику не витратили жодної копійки з бюджету. Все зробили силами спонсорів – депутатів, приватних підприємців, Крюківського вагонобудівного заводу, річкового порту, водолазно-рятувальної станції, Крюківського кар'єру управління. На церемонії відкриття майданчика благодійникам вручили листи подяки. Сьогодні учасниками першого відкритого кубку з пляжного футболу стали 8 аматорських команд з Кременчука, Крюкова, Кременчуцького району.
У нас молодь дуже розвинута, молодь дуже цікава у нас. Молодь прагне займатися фізичною культурою і спортом, і молодь прагне вести здоровий спосіб життя. А ми їх в цьому підтримуємо і допомагаємо. Я думаю, що ці змагання у нас будуть традиційні, і це не перші і останні. Футбол у нас розвивається.
Самі ж спортсмени відзначають, змагання за м'яч на пляжі азартніші за гру на звичайній футбольній арені, адже пісок любить характер, завзятість і волю до перемоги.
Надеемся на победу. В пляжный футбол не играли так, большой футбол играем.
А футболом занимаемся давно.
В пляжный играть тяжелее, потому что поле где-то неровное, какие-то отскоки, разные бывают ситуации, да. Но тут более захватывающе, как-то интересно, да.
Попри видиму простоту, ця гра вимагає гарної фізичної підготовки від спортсменів. Пляжний футбол вдало поєднує найпопулярніший вид спорту з найпопулярнішим місцем відпочинку. До того ж ще й популяризує здоровий спосіб життя.
Змагання з пляжного футболу за Кубок Крюківського району сьогодні проходять вперше. Можливо, тому нагорода трохи скромна. Втім, важливо не це. У спорті кажуть, головне не перемога, а участь. А учасники сьогодні гідні. Це молодь, яка обрала для себе здоровий спосіб життя.
Погода завтра у Кременчуці буде безхмарною, опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме 18-20 градусів, вдень сягатиме 35 із позначкою плюс. Таку інформацію отримали від Полтавського гідрометеоцентру. Зустрінемося вже у понеділок о 21:30 на телеканалі «Лтава». Нехай майбутні вихідні запам'ятаються вам лише яскравими подіями і чудовим настроєм.